Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка покажу вам цікавий посуд, а також багато акційних товарів. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Новинка чашка листочки шістдесят п'ять, є ще ось такий варіант. Чашка в сердечка, золотий принт, ціна вісімдесят п'ять гривень. Акварельні квіти п'ятдесят п'ять. Блакитні квіточки, ціна тридцять дев'ять. Ось такі зі знижкою сорок сім п'ятдесят та тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Скляний келих з золотистим обідком сорок дев'ять. Бокал скляний для пива, ціна тридцять дев'ять. Бокал скляний сто тридцять п'ять, іде з трубочкою. Чашка сорок дев'ять, є багато варіантів, ось такі по тридцять дев'ять, сімдесят п'ять та сорок дев'ять. шістдесят п'ять кольорова. Термочашка кольорова, ціна двісті двадцять п'ять. Пляшка скло для соусу дев'яносто п'ять. Є ще ось такий варіант, ціна також дев'яносто п'ять. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Скляна пляшка для соусу сорок дві гривні п'ятдесят копійок. сімдесят п'ять пляшка скляна. Цукорниця скло сімдесят п'ять. Склянка сімдесят п'ять з золотистим обідком градієнт. Графін скляний сорок. Тарілка скло кераміка квіти тридцять дев'ять. Салатник скло кераміка квіти сорок сім п'ятдесят. Тарілка обідня сімдесят п'ять. Десертна сорок дев'ять. сорок дев'ять ось такий салатник скло кераміка білий круглий. Хвилястий тридцять дев'ять. Маленький тридцять чотири. Дуже гарна новинка, ось така тарілочка керамічна на три відділення для горішків сто двадцять дев'ять дев'яносто. Нарешті зі знижкою ось такі чудові тарілочки, витинанки тридцять сім п'ятдесят сама менша, обідня шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок та десертна п'ятдесят сім п'ятдесят, знижка п'ятдесят відсотків. Блюдо біле, скло кераміка сто шістдесят п'ять, тарілка п'ятдесят п'ять люмінарк. Маленька піала, квіти, акварель сорок дев'ять.
Піднос пластиковий золотистий обідок вісімдесят п'ять. Пластиковий круглий п'ятдесят п'ять. Підставка пончик під гаряче тридцять дев'ять. Є ще ось такий варіант. З'явилися ось такі яскраві літні салатники по дев'яносто дев'ять дев'яносто. Знижка п'ятдесят відсотків на посуд. Салатник сорок сім п'ятдесят. Тарілочка десертна сімдесят п'ять. А ця зі знижкою. Ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Блюдо лимон сто п'ятнадцять. Салатник сірий зі знижкою сорок сім п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижки. Коричневий всього двадцять сім п'ятдесят. Маленькі керамічні двадцять дев'ять. Піала кольорова, ціна п'ятдесят п'ять. Керамічна тарілочка з бортиками шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Кольорова шістдесят п'ять. Полуничками керамічні є два варіанти по п'ятдесят п'ять гривень. Є ще такі з ананасами. Тарілки для закусок упаковка шість штук сто вісімдесят п'ять. На три штуки сто тридцять п'ять. Горщик для запікання з червоної глини тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Бульйонниця димна п'ятдесят п'ять. Салатник скло двадцять дев'ять, сто вісімдесят грамовий. Блюдо скляне сімдесят п'ять, менажниця на чотири відділення шістдесят п'ять. Сковорідка А плюс для млинців, антипригарне покриття, індукційне дно діаметром двадцять сантиметрів, ціна двісті сорок п'ять гривень. Ваги кухонні сто п'ятнадцять. Максимальна вага сорок кілограмів. Ручка для кришки чотирнадцять п'ятдесят. Каструля нержавіюча сталь, кришка скляна, ціна двісті вісімдесят п'ять. Двохлітрова чотириста сімдесят п'ять. Така також чотириста сімдесят п'ять, літр дев'ятсот. Чайник металевий триста сорок п'ять, двохлітровий. Блендер Kitchen Pro, ціна шістсот сімдесят п'ять гривень. Блендер пластиковий із чашею, потужність триста ват, низький рівень шуму шістсот сімдесят п'ять. Машинка для видалення кісточок Kitchen Pro сто вісімдесят п'ять. Кавоварка триста двадцять п'ять. Набір кухонних терок сім в одному сто шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Чайник-заварник скляний сто тридцять п'ять. Більший об'єм двісті двадцять п'ять, півтора літровий.
Ось такий скляний чайник-заварник двісті двадцять п'ять. Міксер шістсот ват потужність триста сімдесят п'ять, п'ять швидкостей та дві насадки. Сковорідка з кришкою шістсот сімдесят п'ять. Форма силіконова для випікання п'ятдесят п'ять, форма керамічна дев'яносто п'ять. Молочник з малюнком вісімдесят п'ять керамічний, форма для запікання сто шістдесят п'ять. Червоний ківш алюмінієвий іде з кришкою сто сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Формочки для кексів на планшеті шість штук двадцять сім п'ятдесят. Форма для кексу металева сто тридцять п'ять. Для запікання із защіпкою сто п'ятнадцять. Форма для випічки двадцять шість сантиметрів, висота чотири з половиною, ціна дев'яносто п'ять гривень. Кольорова керамічна для випікання прямокутна сто шістдесят п'ять.
Мережа магазинів «Копійочка».
Набір кухонних рушників, упаковка дві штуки, тридцять дев'ять, мікрофібра. З малюнком рушничок п'ятдесят п'ять. Ось такі варіанти є. Ціна шістдесят п'ять гривень. шістдесят п'ять такого плану. шістдесят на сорок. Килимок для сушки посуду шістдесят п'ять та вісімдесят п'ять однотонний. Килимок у шухляду тридцять на сорок, або можна використовувати як для сушки посуду двадцять дев'ять. Ось такі ще є килимки однотонні по двадцять дев'ять гривень, сорок на тридцять. Килимок силіконовий для розкачування тіста тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Формочки для морозива сімдесят п'ять та п'ятдесят п'ять на чотири порції. Спінювач молока сорок дев'ять. Формочки паперові для кексів тридцять чотири сімдесят п'ять штук. Ось такий набір силіконові за шістдесят п'ять дванадцять штук. Качалка для тіста з тисненням п'ятдесят сім п'ятдесят.
Та отримай
Лід багаторазовий тридцять дев'ять.
безкоштовно мультики та перемотувати.
Форми для горішків двадцять чотири десять штук.
Мегого для всієї родини.
Металеві для кексів двадцять чотири гривні. Упаковка п'ять штук. Штопор метелик п'ятдесят сім п'ятдесят. Маслянка сто шістдесят п'ять, акварель керамічна. На цьому все. Дякую, що дивились. Усім гарного дня та вдалих покупок.